Окупанти зізналися, що ГЕС підірвала російська Д Р Г. Але вибух дамби має змити Зеленського. Росія запускає клікбейтну спецоперацію фейків. Підтоплення на Херсонщині зменшується. Через катастрофу загинули четверо людей, ще тринадцять вважаються безвісти зниклими. Зе Ес У провели контрнаступальні операції щонайменше на трьох ділянках фронту. Станом на сьогодні лише десять відсотків українців готові відмовитись від деяких територій заради миру. Це найбільш помітні події чотириста сімдесят першого дня Великої війни. Про них та багато іншого далі. Я Дмитро Олійник. Рівень підтоплення у Херсонській області нарешті почав зменшуватися. За минулу ніч вода спала приблизно на двадцять сантиметрів. Евакуювати за чотири дні вдалося дві тисячі триста п'ятдесят дві людини і п'ятсот п'ятдесят тварин. Але евакуація продовжується. Станом на ранок під воду пішли три тисячі шістсот двадцять чотири домівок у тридцяти двох населених пунктах Херсонщини. У Ем Ве Ес кажуть, що через затоплення загинули четверо людей, ще тринадцять вважаються безвісти зниклими. Місцева адміністрація закликала усіх волонтерів з човнами, які планували долучитися до рятувальної операції, утриматися від відвідування Херсона. Прохання пов'язане з тим, що через постійні російські обстріли безпекова ситуація в місті погіршилася. Тим часом рівень води у Каховському водосховищі продовжує падати. Станом на ранок він становив вже менше дванадцяти метрів. Це, до слова, нижче за так звану мертву точку, нижче якої водозабір із водоймища стає неможливим. На цих кадрах узбережжя Одеської області. Люди знімають на відео побутові прилади, що плавають, меблі та газові балони, які винесло течією після підриву Каховської ГЕС. А це річка Дніпро в районі Балабино, що поблизу Запоріжжя. Точніше, те, що залишилось від річки. Через підрив Каховської ГЕС Національному парку Нижньодніпровський завдано збитків на сорок шість з половиною мільярдів гривень. Міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець повідомив, що через затоплення постраждав весь видовий склад флори та фауни заповідника. Деякі види можуть зникнути. Йдеться про більше тисячі видів рослин та тисячу сто сорок тварин. Зокрема, можуть загинути кабан, лань, олень благородний, козуля, заєць-русак, фазан, бобер і ондатра. Служба безпеки перехопила розмову окупантів, у якій вони розповідають, що Каховську ГЕС підірвала російська диверсійна група. На записі загарбник говорить, що росіяни хотіли шантажувати Україну підривом дамби, та все пішло не так, як планувалося, адже вони не розраховували на наслідки такого масштабу. Далі окупант описує наслідки, які намагаються приховати в Росії: підвищення рівня води, затоплення територій та руйнування. В цей же час українські розвідники отримали інформацію про те, що росіянами запущено новий етап кампанії з дискредитації українського військового командування та державних діячів. В її рамках підготовлено серію провокативних матеріалів, які за задумом авторів мають перекласти на Україну відповідальність за підрив дамби Каховської ГЕС та створити передумови політичної кризи. За даними ГУР, підготовлені заголовки публікацій мають клікбейтний характер та містять прямі звинувачення, зокрема президента України, як от Цитую: «Так не діставайся ти нікому». Зневірившись досягнути успіху у можливому наступі, Зеленський перейшов до тактики випаленої землі, але направленої проти свого народу. Кінець цитати. Або «Вибух дамби має змити Зеленського». Чи «Зеленський робить все, щоб перестати бути нашим мерзотником». Ну і насамкінець, підрив дамби утопить Зеленського і Україну. Під кожним матеріалом розміщуватимуться коментарі з фейкових акаунтів, начебто від імені українських та іноземних читачів. Вони мають створити враження живої дискусії та залучити до обговорення реальних користувачів мережі. За даними розвідки, наявний бюджет проєкту складає близько шести мільйонів доларів з можливістю подальшого збільшення. Аби не потрапити на гачок у інформаційній війні, читайте лише достовірну, перевірену інформацію на сайті правда крапка ком крапка ю а і вступайте до клубу У П. Так ви ще й підтримаєте незалежне медіа. Деталі у закріпленому коментарі. Вчора у розпал евакуації росіяни рясно покривали Херсонщину з артилерії, мінометів, авіації, градів та безпілотників. Загалом сорок чотири рази обстріляли мирні населені пункти, випустивши сто вісімдесят вісім снарядів. Власне, місто Херсон атакували сім разів, випустивши двадцять п'ять снарядів. Семеро людей дістали поранення середнього ступеня тяжкості. Один – важкі поранення, у нього травматична ампутація кінцівки. Ще один чоловік, п'ятдесят п'ять років, знаходиться у критичному стані. У нього дуже тяжкі поранення живота. Медики роблять все можливе, аби зберегти життя пораненого. А ще пізніше росіяни завдали ракетного удару по Уманському району Черкаської області. Там було два прильоти по промисловому об'єкту та автомийці. Ймовірно, росіяни думали, що там Зе Ес У ховають танки «Леопард». Зачепили й магазин А Т Б. На цих кадрах момент прильоту. Як видно, ані сховища боєприпасів, ані установки «Петріот» між продуктовими рядами супермаркета немає. На Черкащині загалом восьмеро потерпілих, двоє, на жаль, тяжкі. Ну і насамкінець вночі сили П П О знищили чотири крилаті ракети, десять шахедів та чотири розвідувальні Б П Л А. Всього противник випустив шість крилатих ракет та шістнадцять ударних дронів. У місті Звягель Житомирської області внаслідок падіння уламків ракети одна людина загинула, трьох поранено, зруйновано один та пошкоджено дванадцять житлових будинків. Через влучання ракет пошкоджено два об'єкти газовидобутку, один об'єкт оператора Ге Те Ес та лінії електропередач. Сьогодні вдень росіяни обстріляли лікарню в місті Гуляйполе у Запорізькій області. Відомо про двох загиблих працівників лікарні, молодшу медичну сестру та сантехніка. Ще двоє людей поранені. Декілька слів про події в Росії. По-перше, губернатор Білгородської області Гладков стверджує, що в регіоні працювала П П О, у Шебекіно вночі багато стріляли. За його словами, є пошкодження багатоквартирного житлового будинку і приватних будинків у Розумному. Постраждало троє людей, двоє з них госпіталізували. А це російський Воронеж. Там у багатоповерхівку нібито врізався безпілотник. Губернатор області каже про двох поранених.
А тепер про події на лінії фронту. Вчора низка західних ЗМІ впевнено і безапеляційно написали про початок великого українського контрнаступу. В той же час український генштаб продовжив спростовувати це, наполягаючи на тому, що Зе Ес У проводять лише локальні операції. Фахівці Інституту вивчення війни зазначають, що минулої доби Зе Ес У дійсно провели контрнаступальні операції щонайменше на трьох ділянках фронту. Зокрема, фіксується значний наступ на Запорізькому напрямку. Російські війська доктринально захищалися і відновили свої початкові позиції. Аналітики припускають, що контрнаступ складатиметься з багатьох заходів різного масштабу, тому останні українські атаки не відображають повного потенціалу сил оборони. Україна сформувала дванадцять бригад для контрнаступу. Експерти кажуть, що Зе Ес У задіяли лише частину великого резерву сил, і спостерігачам слід уникати підрахунку бригад, які ввели або пошкодження західного озброєння, як мірило залишкової ефективної боєздатності українських сил. Шольц, Макрон та Дуда наступного понеділка зустрінуться у Парижі, щоб обговорити прагнення України до членства в НАТО та гарантії безпеки з боку союзників напередодні Вільнюського саміту Альянсу. Минулого тижня Макрон закликав надати Україні сильні, конкретні і відчутні гарантії безпеки і заявив, що Україні слід запропонувати шлях до членства в НАТО. Однак Шольц був більш обережним, заявивши, що основна увага має бути зосереджена не на членстві, а на тому, як ми, як громадяни, можемо підтримати Україну. Польща неодноразово закликала надати Україні сильні гарантії безпеки. У вівторок Дуда зустрівся з кількома лідерами країн-членів НАТО у Східній Європі, щоб обговорити цю надважливу для України тему. Байден вважає, що американське фінансування для підтримки України триватиме й далі, попри можливі дискусії в Конгресі. Він сказав, що обговорював питання війни в Україні з представниками Конгресу, зокрема й тими, хто скептично відгукувався про подальшу підтримку Києва. Цитую: «Я говорив їм, якщо ми припинимо підтримку України, Росія не зупиниться на Києві. І навіть мої критики погоджуються, що це так». Кінець цитати. Дональду Трампу висунули кримінальні звинувачення у справі про секретні документи. Йдеться про навмисне збереження таємниць національної оборони, що є порушенням закону про шпигунство, перешкоджання правосуддю, неправдиві заяви та змову, за які йому загрожують роки ув'язнення. Це вже другий випадок, коли Трампу, першому з колишніх президентів США, висувають кримінальні звинувачення. Трамп повідомив, що йому наказали з'явитися до федерального суду в Майамі наступного вівторка. Після початку повномасштабного вторгнення Росія та російські еліти потрапили під чисельні міжнародні обмеження, але є речі, від яких російські багатії відмовитись не можуть. Наприклад, зимовий Куршевель або Лазуровий берег Франції.
І поки президент Російської Федерації Путін декламував пропагандистську тираду про любов к отчизні та єдинства, російські товстосуми прямували на свої французькі дачі. Українська правда продовжує стежити за представниками так званих російських еліт. Сьогодні ми розповідаємо про росіян, які окупували південь Франції. Дивіться третю частину розслідування Михайла Ткача «Лазурка три». Відео вже на нашому каналі і з'явиться тут. Зеленський звільнив очільника Гостомельської селищної військової адміністрації Сергія Борисюка. У Бюро економічної безпеки заявили, що викрили схему привласнення бюджетних коштів посадовцями адміністрації. Упродовж року службовці уклали низку договорів на проведення робіт з усунення аварій в житловому фонді, які виникли внаслідок бойових дій із підконтрольними компаніями та за завищеними цінами. Надалі кошти підприємства переможці закупівель перераховували на рахунки фіктивних підприємств, офіси яких розташовані у Вінниці, а пізніше переводили їх у готівку. За попередніми підрахунками, сума завданих державі збитків становить понад п'ять мільйонів гривень. Державна прикордонна служба України в Київській області зупинила священика колишньої Української православної церкви Московського патріархату. Під час перевірки інформації в базах даних та відкритих джерелах з'ясувалося, що уродженець Житомирщини сімдесят четвертого року народження донедавна був настоятелем одного з храмів У П Ц М П на території Київщини. У його телефоні знайшли російські номери, літературу російського походження та подяку від голови Тверської митрополії Росії від двадцять третього року. Подяка вже є, а духовне зцілення настоятель отримає в С Б У. Верховний суд Нідерландів постановив, що скіфське золото, яке роками було предметом судової тяганини в Нідерландах, має бути повернуте Україні. Музей Алларда Пірсона в Амстердамі отримав об'єкти у тимчасове користування з чотирьох музеїв Криму у чотирнадцятому році. Коли Росія анексувала півострів, стало незрозуміло, кому передавати ці предмети – музеям в окупованому Криму чи Україні. У дві тисячі шістнадцятому році суд Амстердама вирішив повернути Україні скіфське золото, однак у сімнадцятому році кримські музеї почали процес оскарження рішення. Кримські музеї звернулися до Верховного суду, який і постановив, що скарби є культурною спадщиною всієї України. Тепер, коли Верховний суд ухвалив це рішення, суперечка нарешті завершилася. Хлопця, який виконував на вулицях Львова пісні Віктора Цоя і на якого народна депутатка України Наталія Піпа написала заяву у поліцію, повертається додому в Одесу. Інцидент стався на одній з львівських вулиць. Піпа підійшла до вуличного музиканта та зробила йому зауваження. Вона попросила не виконувати пісні російських музикантів та не говорити з нею мовою тих, хто нас вбиває. Хлопець відреагував агресивно, вживав нецензурну лексику і наполягав, що Цой не є російським виконавцем, адже він помер до створення Російської Федерації.
Народна депутатка написала на нього заяву у поліцію. Виявилось, музикант неповнолітній, а його батьки перебувають в Одесі. Підлітка помістили у дитячий притулок. Музикант спершу записав відео з вибаченнями, а потім, коли на його підтримку стали виступати деякі представники громадськості та військові, заявив, що зробив це під тиском. У коментарях під постом нардепки одні люди писали, що підтримують її дії, інші обурювались через те, що вона не мала права поширювати відео з неповнолітнім. Зокрема, і начальниця департаменту освіти Одеської міськради Олена Буйневич зазначила, що дорослий має запобігати правопорушенню з боку дітей, а не знімати їх на відео та влаштовувати огидне шоу. Лише десять відсотків опитаних українців вважають, що для досягнення миру і збереження незалежності можна відмовитися від деяких територій. Це результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Абсолютна ж більшість респондентів, це вісімдесят чотири відсотки, продовжують дотримуватися погляду, що жодні територіальні поступки не є припустимими, навіть якщо через це війна триватиме довше і будуть інші загрози. Соціологи відзначають, що питання про територіальні поступки ставлять регулярно з травня минулого року. І за рік істотних змін у суспільних настроях практично не було. Кожного разу абсолютна більшість респондентів висловлювалися проти поступок і абсолютна меншість готові до них. А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть у коментарях і поділіться випуском УП Стрічка та тисніть вподобайку.